Вітаю, друзі, на newsroom. Мені сьогодні випала нагода поговорити із вами, ну, а я досі не знаю, як предметно підійти до головної теми. Це я про нібито омріяні для декого перемовини про завершення війни. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, яку приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Я почну з простого. Чи є у держави Україна проблеми? Так. Куди ж без них, це святе? Чи впливають ці проблеми на війну? Ну, звичайно, що так. Чи критична ситуація на фронті? Ні, не критична. Чи є у нас засоби та можливості продовжувати боротьбу? Так, є. Чи впливає інформаційна війна на суспільство? Звичайно. Ви не повірите, ще й як. Чи допомагають нам західні партнери? Так, допомагають. Все як і рік тому. Зависають наразі, ну, лише Сполучені Штати. Чи стала Росія кращою у сенсі ведення бойових дій? Так. Проте все ще нема стратегічного переламу на полі бою. Чи є у Росії ресурси для продовження війни? Ну, поки що є. Особливо м'ясо. Та воно зі швидкістю світла зникає. Якби не Китай, ка ен де ер та Іран, ситуація б для нас була б насправді набагато кращою. Чи достатньо сильна Росія на міжнародній арені, щоб диктувати свою позицію? Ні. Росія програла Молдову. У Грузії протести і досі не зрозуміло, чим все завершиться. У Сирії взагалі вийшов нежданчик. Росіяни туди їздили як на курорт, а довелося тікати. Ще Іран все наламав. Ну, ще той союзник виявився. Чи може Росія через медійний компонент впливати на Україну, Європейський Союз, Сполучені Штати та загалом світ? Так. От що-що, я постійно кажу, що у Росії треба вчитися у пропаганді та розвитку медійки. Не у брехню та перекручування фактів, а саме у донесення потрібних меседжів на всіх можливих і неможливих інформаційних платформах. І тут ми підходимо до перемовин. Ще у лютому, коли ми відійшли з Авдіївки, ну я маю на увазі у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми відійшли з Авдіївки, доволі поважні люди говорили, що Захід від нас втомився і що фронт може бути по Дніпру. Ну, я, звичайно, людина, яка Знаєте, використовує відкриті дані і трошечки закриті. Навіть тоді не розумів, на чому заснована ця помиральна яма. Я вважав, що може десь хтось має інсайди і просто ні з ким не ділиться. І так, інсайди дійсно були, та вони взагалі не впливали на загальну картину. Потім був наступ на Харків, друга помиральна яма. Тоді у травні двадцять четвертого року я теж наслухався, що Харкову приготуватися. Його немає кому обороняти. На моє питання, ну, досить логічне питання, звідки дані? Зазвичай відповідь була така. Так все і так видно. Воно то видно, але взагалі не те, що треба. Особливо, якщо ви аналізуєте та робите висновок не від балди інфопростору України. І моє, знаєте, надсолодше, глобальний саміт миру у червні. Теж пригадую, що багато людей вважали його за підготовку до перемовин, що скоро вони почнуться, і до кінця року ще й вибори у нас будуть. Ну, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, я маю на увазі. На всі подібні заяви реагував насправді зі скепсисом. Саміт миру був виключно, як виходить із назви, для глобального донесення своєї позиції. Власне, про тему дня. Перемовини. На мій суб'єктивний погляд, навіть якщо Трамп щось і захоче порішати, нічого не вийде. Україна не та, що була за його першого президентства. Україна не та, що була до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Європейський Союз, попри свої внутрішні проблеми, які подекуди інспірує Росія, нас підтримує і фінансово, і зброєю, і технологією. Попри те, що нам, як і минулий зимовий період, ну, буде складно. Трамп декілька місяців поноситься з ідеєю домовлятися. І десь в кінці весни вирішить, сорян, він таки ло, треба його добивати. Тож побачимо та чекаємо. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фраза, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.